Матки пройшли вечірній облітник з трутнями, і одну з маток я забираю в сім'ю, яка не має матки. Так. Тут запечатано. Ну і от матка сама. Тут і личинка, і все. Зараз матку заберу. Так. Матка в бігудях вже. Так. Все поставлено поки. Несу на місце. Так, бджола зразу почула, що є матка плідна, хороша. Закриваємо. Все. Це племена чотириста тридцять восьма з чотириста дев'ятнадцятою обльотами. Перевірка буде через декілька днів, коли вийде її розплод.